І одразу до важливих кіноподій. двадцять четвертого серпня у Woodmall Cinema на хмельничан чекатиме крутий подарунок до тридцять другої річниці незалежності України. Спеціальний показ вітчизняної кінострічки «День Незалежності» від режисера Володимира Тихого та об'єднання «Вавилон тринадцять». Сюжет кінодрами розгортається протягом одного дня двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, коли Україна на тридцять першому році з дня відродження свободи уже шість місяців потерпає від російської агресії. Дії відбуваються у різних куточках держави, як відносно безпечних, так і найгарячіших. Герої стрічки – звичайні українці, працівники Де Ес Ен Ес, пляжні патрульні, операторка протитанкового комплексу, мінометник, художниця, юна прибиральниця в пабі, водій водовозу та навіть народний депутат, що був у витоків проголошення незалежності. Кожен по-своєму проживає ці двадцять чотири години. Зйомки фільму об'єднали одинадцять кінооператорів, які вдало передали атмосферу і події цього важливого дня. Тож відвідувачам Woodmall Cinema пропонують не лише одним з перших переглянути цю кінопоему, а й зустрітися з її авторами і дізнатися повну історію створення. Слідкуйте за нашими анонсами та купуйте квитки у касах або за ку ар кодом.